Наші незламні, наші нескорені захисники та захисниці. Дякую за вашу відданість справі. Ваша хоробрість та рішучість надихає нас.
Ви приклад для кожного з нас. Ми навчаємось, щоб стати пліч-о-пліч з вами на оборону території України.
Ваша служба дає нам можливість навчати нове покоління. Щиро вдячний за це вам.
Ваша сміливість вражає. Дякую за те, що стоїте на варті нашої безпеки.
Ваша сила наш спокій. Ви захищаєте не тільки нашу країну, а й життя кожного з нас.
Дякую за те, що захищаєте нашу країну. Завдяки вам ми можемо здобувати знання і вірити у мирне майбутнє.
Ваші подвиги навіки вписані в літопис боротьби українського народу за волю та незалежність. Дякуємо вам, герої!